Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Півроку ніхто не знав взагалі, де він, що він і як це.
На далекосхідне кладовище у Кропивницькому попрощатися зі своїм однокласником Сергієм Музиченком прийшов Сергій Федоров. Розповідає, разом з ним у шкільні роки займалися футболом, греблею.
Пішов вчитися в машиностроїтельний технікум, потім пішов працювати водієм. Він вже був водій-дальнобойщик сам по собі, тоді хлопець вже займався, він все життя посвятив, по суті діла, водійській справі.
Каже, Сергій Музиченко добровільно пішов на фронт у травні двадцять другого. Мав позивний «Артист», служив на посаді водія. Загинув торік тринадцятого жовтня біля села Вербове Запорізької області. Йому було п'ятдесят три роки.
У двадцятому році по контракту пішов служити в армію. Ну і сімнадцятого квітня двадцять другого року він перестав виходити на зв'язок. Його знайшли зовсім недавно. Зараз от його привезли, і він тепер вдома.
Любов Коваленко розповідає про свого колишнього учня Олександра Стегара, який загинув у російсько-українській війні. Йому було двадцять чотири. Каже, Олександр закінчив коледж харчування та торгівлі. У лютому дві тисячі двадцятого служив за контрактом у військовій частині в Миколаєві. З початку повномасштабної війни був на посаді навідника десантно-штурмового взводу. Загинув у квітні двадцять другого біля села Зелена Долина Краматорського району Донецької області. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Семирічна Варвара та дворічна Вероніка з листопада минулого року мають статуси дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, розповідає мама дівчат Ілона. Родина – переселенці з Херсонської області. Через обстріли свій дім покинули у березні позаминулого року. Нині мешкають на Кіровоградщині.
За цей період, який ми просиділи під такими страшними обстрілами, діти були налякані, то вони, я, моя думка, що вони потребують такого статусу, як дитина війни.
Рідне село Таврійське обстрілювали по кілька разів на добу. Не було електрики, діти хворіли, були налякані, згадує жінка.
Варварі було п'ять з половиною років, а Вероніки було п'ять місяців. Ми сутки просиділи в підвалі. Це найдовше, бо ми виходили, коли не було обстрілів, заходили в будинок, щоб можна було поїсти, можна було переодягнути, помити дітей. Виїжджали під ракетними обстрілами, літало, і ми не знали, куди воно прилетить, чи виїдемо ми взагалі.
В Україні статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, надається з дві тисячі сімнадцятого року. На Кіровоградщині його мають дві тисячі шістсот сорок двоє дітей, чотириста із них статус отримали до повномасштабної війни, розповідає заступниця начальника обласної служби у справах дітей Світлана Живага.
Право на отримання статусу має дити до вісімнадцяти років та особи, які під час воєнних дій та збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації проти України зазнали поранення, контузії, каліцтва, зазнали сексуального або фізичного насильства, були примусово переміщені або депортовані, приймали участь у військових угрупуваннях, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, або зазнали психологічного насильства.
Пояснює, статус надається органами опіки і піклування за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи. Для цього треба написати заяву, додати копії паспортів батьків, свідоцтво про народження чи паспорт дитини, копію довідки В П О.
В залежності від підстав, на, на, відносно, відповідно до яких буде надаватися статус дитини, додаються ще відповідні документи. Або це медичні довідки із лікарняних закладів, або це витяги із єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження. Якщо дитина постраждала від психологічного насилля, додається висновок оцінки потреб дитини або родини, який складається Центром надання соціальних послуг.
Каже, статус дитини, постраждалої внаслідок війни, дає їй право на безкоштовне харчування в школах і дитсадках.
Ці діти, які в нас отримали статус, це вони постраждали від психологічного насильства. Переміщені діти в нас є і, і Луганськ, і Донецьк, і Херсонська область, і Запорізька область.
Нині, говорить, на розгляді в службах у справах дітей сто сімнадцять заяв на отримання статусу. Він надається пожиттєво. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровоградській області з'явилось представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Представницею омбудсмана в регіоні стала Галина Лугова. До березня дві тисячі двадцять третього року вона очолювала Херсонську міську адміністрацію. Після цього працювала в команді омбудсмана, розповів Дмитро Лубінець.
Я бачив, як вона працює на території Херсонської області, як вона справляється з кризовими моментами, пов'язаними з, знаєте, з максимально швидким прийняттям рішень. Всі вони були пов'язані на правозахист, на допомогу, на рятування. Тоді це були представники Херсонської області. Після того, як особисто я знав, що у пані Галини трапилась своя особиста трагічна історія, тобто росіяни розбомбили її власне приміщення і стало питання щодо переїзду. В тому числі я тоді запропонував їй спочатку стати моїм радником, штатний радник, Вона, скажу так, відповідала за декілька, за декілька напрямків. Після цього я запропонував, щоб вона стала моїм представником по Кіровоградській області.
Обіцяю, наскільки це швидко сформувати команду. Хочу сказати, що зараз офіс працює. Офіційне представництво уповноваженого в Кіровоградській області знаходиться за адресою вулиця Тараса Карпи, вісімдесят чотири, кімната сто вісімнадцять. Якщо є у жителів міста Кропивницького у Кіровоградській області, у громадах питання, є звернення, ми відкриті до вирішення питань.
Майже дев'ять років після ухвалення законів про декомунізацію у Кропивницькому залишаються недекомунізовані пам'ятники. Розкажемо про ті, що перебувають на балансі міської ради. Таких п'ять, каже член топонімічної комісії Руслан Фросіняк. Один з них – гвардійському міномету «Катюша».
Об'єкти, які є пам'ятками культурної спадщини, набули відповідного статусу свого часу. На сьогоднішній день їх прибрати можна тільки коли після того, як вони позбудуться цього статусу. Відповідно, міністерство повинно видати відповідний наказ, і тільки після цього ми зможемо перейти ну, до питання їх демонтажу там, чи передачі до музейних установ. Більше як рік перебувають на розгляді.
Пам'ятник «Катюша» встановили у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Якщо ми читаємо пам'ятну табличку, то це до тридцятої річниці звільнення Кіровограда, вже підпадає під декомун... закон про засудження тоталітарних режимів. Це символ. Спочатку ми міняємо таблички і пам'ятники перед очима, а потім вже змінюється свідомість громадян.
Пам'ятників з військовою технікою радянських часів у Кропивницькому залишилося три. Крім «Катюші», це танк на в'їзді у місто. Його встановили на честь воїнів-танкістів, які звільняли Кропивницький, тоді Кіровоград, у січні сорок четвертого року. Третій – протитанкова гармата перед приміщенням колишньої чоловічої гімназії. Це мілітарні об'єкти, які є маркерами радянської влади в Україні, пояснює Руслан Фросіняк.
Підпадають під закон про деколонізацію, тому що він вже викорінює не тільки ту спадщину, яка пов'язана із Радянським Союзом, а більш широку спектр, будемо казати, подій, явищ.
Іншої думки член топонімічної комісії Юрій Митрофаненко.
Я за заміну табличок під ними і за збереження цих, цих артефактів як символів перемоги над, над нацизмом. Техніка, танк, гармата, «Катюша» мають бути збережені, а от таблички під ними мають бути змінені. Наприклад, Щось має бути пов'язане з, з перемогою над, над нацизмом.
Ще два пам'ятники радянських часів присвячені людям. Один – партизанам, які боролися за встановлення радянської влади у тодішньому Кіровограді, інший – солдатам правопорядку. Він замотаний плівкою з літа минулого року. Це зробили працівники комунального підприємства «Благоустрій», бо пам'ятник містяни час від часу обливають червоною фарбою.
Персоналії вшановані радянським тоталітарним режимом. Вони воювали і проти України, всього українського, і проти дисидентів тих самих.
До дев'яностих років, може, було умісно. Зараз я рахую, що це не потрібно на часі. Ну, це радянські часи, це Московія, це те, що зараз робить Росія з Україною. І взагалі ми давно е, на українській мові розсталися з Совєтщиною, воно вже не на часі.
Зараз гинуть діти, люди. У мене чоловік також військовий, тому мені дуже складно про це казати. І якби вони щось рішали, ці пам'ятники, то, що їх приберуть, то воно ж нічого не зміниться від цього, на жаль.
Суспільне надіслало запит у Міністерство культури. Чому за понад рік Кропивницька міська рада, на балансі якої перебувають пам'ятники радянських часів, не отримала дозвіл на їх вилучення з переліку пам'яток культурної спадщини, щоб змінити чи демонтувати? Отримала відповідь від начальниці управління Міністерства культури Наталії Войцещук. Цитую. Підготовлений проєкт наказу про визнання такими, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, об'єктів культурної спадщини у Кіровоградській області, пам'ятник солдатам правопорядку Кіровоградщини, радянським танкістам, радянським артилеристам «Катюша», пам'ятний знак на місці загибелі партизан та їхнього командира у парку Ковалівський. Немає у переліку протитанкової гармати. У міській раді чекають проєкт наказу від міністерства, сказав член топонімічної комісії Руслан Фросіняк. Коли отримують, винесуть питання про демонтаж пам'ятників радянських часів на розгляд виконкому або депутатів міської ради. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.